Як ви гадаєте, що могло трапитися в житті людини, щоб вона вибрала собі в житті таку ціль, таке коїти? І взагалі не просто людини, а жінки. Адже я розумію, зараз зі мною можуть багато людей не погодитися, що жіноча доля – це не завжди діти, сімейні цінності. Нехай, нехай, так, я згодна. Кожен вибирає собі те, що йому до душі. Але ж не робити зло людям. Це не може бути ціллю життя, ні. Ну, я не психолог, можливо, це якийсь розлад психічний. Можливо, тоді це хоч якось пояснює те, що робить ця жінка. В іншому випадку я навіть, ну, не можу здогадатись, що такого трапилось у людини, щоб вона вибрала такий шлях в своєму житті, щоб кожен день вона прагнула досягти такої страшної цілі. Слухайте.
За красивими гаслами Кременовської стоїть системна структура, завдання якої зламати хребет українській безпеці.
Lies a system campaign to break the backbone of Ukraine's national security. And to build a truly democratic society, it is necessary to resist not only open enemies with weapons in their hands, but also covert agents armed with pens, keyboards, dubious expert status.
Щоб побудувати демократичне суспільство, необхідно протистояти не тільки відкритим ворогам зі зброєю, але й прихованим агентам з ручкою, клавіатурою та вдаваним експертним статусом.
The deeper tragedy is unfolding lies in the fact that Kremenovska, through her media publications, falsified expert reports, and the criminal prosecution she initiated, has inflicted harm not only on a particular group of people or Ukrainian society.
Глибинна трагедія того, що відбувається, полягає в тому, що Ірина Кременовська своїми діями, публікаціями в ЗМІ, брехливими, експертними висновками, ініційованими кримінальними переслідуваннями, завдала шкоди не тільки конкретній групі людей чи українському суспільству.
In effect, she has actively obstructed the work of international whose efforts are of critical importance to the future of the entire planet.
Вона на ділі перешкоджає діяльності міжнародного руху, чия робота має принципове значення для майбутнього всієї планети. Тому це не питання лише України.
This is not merely a Ukrainian issue.
Це питання, яке стосується кожного з нас.
It is a matter that concerns every one of us, because the consequences of unchecked catastrophic events will reach all of us.
Оскільки наслідки загрозливих подій, якщо їм не запобігти, торкнуться всіх.